Який найшвидший спосіб вгробити своє життя, але при цьому не померти? Підписати кредит разом із другом. У мене був колега, з яким я вже давно не спілкуюся, і він через 1,5 місяця після знайомства попросив мене підписати з ним кредит на машину, яку він хотів купити спонтанно. Люди реально дикі. Урок засвоєний. Ніколи не ставайте сусідами по кімнаті з друзями і не позичайте гроші, які не готові втратити. З друзів можуть вийти сусіди, але з сусідів рідко виходять друзі. Редагую. Коли ви живете з другом, ви фактично позичаєте йому частину квартплати. Це як гра в рулетку. Може все пройти добре, а може знищити дружбу. Я це зрозумів ще в коледжі і після. Кажу як людина, що вже не молода. Ще один спосіб – азартні ігри. Їх зараз просувають занадто агресивно. Навіть у додатку MLB, це бейсбольна ліга, яка колись забанила легенду Піта Роуза за ставки. Тепер всюди реклама бетінгу. І навіть щоб подивитися матч, за який ти вже заплатив, тебе змушують увійти через додаток для ставок. Вони беруть інфлюенсерів і зірок як амбасадорів, щоб заманити фанів у це болото. І найгірше – дивитися, як твої улюблені актори чи спортсмени переконують фанів реєструватися й отримувати бонуси, які насправді пастка. Зламати хребет. Мій чоловік зробив це 10 років тому. Операція була 8 років тому, і ми досі час від часу виплачуємо борги. Є одна моторошна книга онлайн «Two Arms and a Head». Її написав паралізований мотоцикліст, який колись був популярним студентом-юристом, доки не врізався в осла під час подорожі Мексикою. І це була абсолютно дурна аварія, спричинена його недосвідом. Книга закінчується його останніми словами, які він друкував, стікаючи кров'ю від свого успішного суїциду. І так, ця історія реальна, він справді існував і справді так пішов із життя. Інший спосіб – влізти в кредитні картки ще підлітком. Я в 19 років вибив ліміт і десятиліття довелося вибиратися із боргової ями. Розкажу історію. У 18 я йшов через торговий центр, де мене вмовили взяти кредитку з лімітом 5 тисяч. Подумав, я собі не довіряю, і віддав картку мамі. Це була погана ідея. Через 3 роки я жив з дівчиною, і ми подали заявку на кредит, щоб купити ліжко. Мій звіт показав понад 7 тисяч боргу. Як так? І тут я згадав про ту картку. Схоже, мама вирішила, що це безкоштовні гроші. Мені знадобилося 5 років, щоб виплатити все до копійки. Вона жодного разу не допомогла. Завести дитину з токсичною людиною. Я мав дитину з нарцискою. Коли сказав їй, що хочу розлучення і йду, вона засунула ногу у двері авто саме в той момент, коли я їх закривав. Викликала поліцію, заявила, що я зробив це навмисно. Мене заарештували і звинуватили. Потім вона вкрала у мене кілька тисяч доларів і роками відмовляється віддавати дитину в мої дні. Це повністю знищило мене фінансово на десятиліття і досі лишається джерелом постійної тривоги.
100% правда. Обирайте батька або матір для своєї дитини максимально обережно, бо ви будете пов'язані з ним на все життя і фактично довірите їм найдорожче, що маєте. Залежності, азартні ігри та наркотики. Щоразу, коли хочу нагадати собі, що в мене все ще нормально, я дивлюся підбірки стрімерів, які просаджують життя на плінко. Це виглядає трохи брудно, але є щось відверто відрезвляюче в тому, як людина на межі прірви повторює ще одну спробу і все. 12 разів підряд, втрачаючи шалені суми. Тоді будь-які мої проблеми здаються просто дрібницями. До того ж, ці гральні сайти типу Stake видають стрімерам кредити для гри, щоб глядачі бачили лише ілюзію успіху. Аудиторія проживає ці емоційні гойдалки разом із ними. У мене немає доказів, але б я поставив великі гроші, що так воно і є. Сайти та блогери, які їх рекламують, справжні покидьки. Спроба самогубства. Мій друг, який працює у сфері наркотиків і медицини, каже, передозування парацетамолом – це найжахливіший спосіб піти. Ти не помираєш швидко, твої органи відмовляють один за одним, якщо виживеш, залишишся з інвалідністю й болем на все життя. Я працюю на гарячій лінії для людей, які допомагають людям, що сприяють самогубствам, і якось розмовляв з людиною, яка стрибнула з багатоповерхівки та вижила. Тепер їй довелося жити в будинку для людей похилого віку, і вона все ще хотіла померти, але фізично нічого не могла зробити самостійно. Жахливий спосіб життя. Якщо хтось стикається з суїцидальними думками і читає це, я обіцяю вам, що все, що з вами відбувається, зрештою пройде. Все може змінитися так швидко, що ви навіть не зрозумієте, що сталося. Нетверезе водіння. Подруга моєї дружини сіла п'яною за кермо і врізалася в іншу машину. Чоловік у ній дивом вижив, але суд, позови, компенсації. 20 років по тому вона все ще віддає борги, живе в злиднях і кожного дня згадує ту ніч. Її життя закінчилося тоді, хоча вона залишилася живою. Стрімінг власних злочинів. Купила доньці речі в магазині, а вона виклала в TikTok із підписом «Ото я все вкрала». Довелося пояснювати, навіть якщо зробив дурість, ніколи не пости це онлайн. Це може коштувати друзів, навчання або майбутньої роботи. Вона мені ще й сперечалася, мовляв, аккаунт же приватний. Ага, аматорка. Одруження з не тією людиною. Це йде відразу після наркотиків. Люди не уявляють, наскільки шлюб із неправильною людиною може зруйнувати кожен день. А якщо ще й діти, то готуйтеся до нескінченного болота. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!